Косівський лісничий знайшов архіви УПА Коломийського та Косівського районів, листівки, накази, розпорядження, опис діяльності організації, перелік вчителів, яких завербували націоналісти, аби вони школярам передавали інформацію, навіть списки зрадників. Ці документи лежали у землі в бідоні шістдесят п'ять років. Бачила унікальну знахідку Віталія Васильчук.
На це місце лісникам вказала Марія Сторожук, зв'язкова УПА. Жінка усе життя прожила поблизу Пістинського лісу та була свідком карпатської партизанки і страшних каральних акцій енкаведистів. Криївку вона знайшла значно пізніше, коли партизанів у лісі уже не було.
Хлопці ще порозходили, ми вже той бункер відшукали. Як ще, ну, на де були порожньо. І так ти вже ми то тихо сиділи довгий час.
Криївка-знахідка розташована за кілька метрів від села, просто під носом у тодішньої радянської влади.
Ти де би був, ніколи ще не сподівався, що це тако близько було.
Професія лісничий, покликання історик. Петро Пліхтяк уже вісім років займається пошуком упівських бункерів. Його предки також воювали в українській повстанській армії. Роботи розпочали навесні, без точних координат та із розповідей старожилів. Їм пощастило натрапити на Кацільків бункер, а саме так називали криївку місцеві.
З оповідань був бункер е, дуже сильно облаштований. Е, так як тепер кажуть, вагонкою оббиваються, то щось воно похоже, то з такої планки було всередині зроблено, це, але практично е, ніхто не бачив, це так з оповідань, бо дуже секретна інформація була навіть з оповідань тих, які ми матеріалів бачимо, знайшли архівів, то е, про бункери Криївка криївці не розказувала. Навіть ті ж хлопці, які були, наприклад, у Криївці, це Кацілька, а ті у Біло, вони не знали, де знаходяться ці бункери.
Допомагали лісникові хлопці із Пістині. Ініціативна група з розкалями та сапами день у день розчищували один із входів до бункеру. Згодом докопались і до центрального приміщення, а там цінна знахідка.
Чисто випадково, ніхто навіть не сподівався. Зразу подумав навіть, що якась міна. Тобто ставить, дивимося, що воно таке.
Почали типа тікати, <laughs> так що стали, давай руками обрібати це ж, дивися, що це таке є. Це руками. Аби це не зірвалося.
Тоді хлопці зрозуміли, що натрапили на цінний скарб. У знищеному часом та іржею бідоні була велика кількість документів УПА.
Що би було, це постояло буквально півроку, рік, бо бідон вже проржавів і нижні документи фактично вже були нечитаємі і знищені. Тому це якраз ті, що зверху знаходилися документи, вони збереглися і у них надзвичайно історична вага.
Судячи з усього, каже лісничий, у цьому бункері був своєрідний командний пункт повстанців. Документи описують період із тисяча дев'ятсот сорок шостого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років та стосуються Коломийського і Косівського районів. Загалом більше тисячі екземплярів.
Що було в колгоспі? Так, було, забрали сорок возів, З них п'ять лише було добре, тобто люди знищували. Цуцулин.
Сільський голова Пістані Тарас Бейсюк розповідає, багато матеріалів надруковані на цигарковому папері, інші – у звичайних зошитах. Все на найвищому рівні, від чітких фінансових і до публіцистичних та наукових праць. Детально описано склад керівних радянських органів Коломиї і Косова, прізвища селян, які були побиті чи навіть убиті під час примусової колективізації. Фактично, це детальний опис життя більшості сіл нашого краю. Навіть у наш час таких уже ніхто не робить.
Чітко розписано соціально-економічна сфера, господарська діяльність, політична діяльність. Має знати про це Коломийщина обов'язково, що треба відповідні там мають бути, є науковці у вас, є у вас фахівці, учителі, котрі закінчили, треба ознайомитися.
Збереглися у сховку і вірші повстанця Степана Гайового і змістовні антирадянські листівки, які і сьогодні не втрачають актуальності.
Ви, юди, що за щербаті срібняки продаєте свого брата і насолоджуєтеся тоді, коли його мордують дикі більшовицькі орди. Пам'ятайте про останній день своєї ганебної і злочинної каїнової роботи.
Знахідка ще раз доводить, що село Пістинь було осередком упівського руху, каже лісничий, адже через цей ліс пролягає стратегічна дорога, що з'єднує Коломию і Косів. Лісничий розповідає, на цій території має бути великий бункер-архів із цілого округу, криївка-друкарня, зброярня та медичний бункер. Є ще над чим працювати, жартують місцеві дослідники.
Це є випадок долі. Натрапити на таке.
Працівники Косівського лісгоспу уже відновили дві криївки у селах Микитинці та Соколівка, але найбільша – Пістинська. У цьому місці до свята Покрови Пресвятої Богородиці планують облаштувати рекреаційну зону. Центральним об'єктом стане відновлена партизанська криївка.
Відновити цю криївку і такий збудувати, ну, рекреаційне таке місце, тобто таке місце, де буде проводитися таке відпочинково, таке, ну, військово-патріотичне виховання.
Наразі архів опрацьовують та сканують. Електронний варіант зможуть побачити усі охочі, особливо громади сіл, що описані у документах, каже пістинський сільський голова. Щодо оригіналів, то їх долю мають вирішити місцеві мешканці, адже документи мають зберігатись у спеціальному приміщенні із відповідною температурою, вологістю та іншими показниками. Віднайдений архів Української повстанської армії ще раз доводить, що наші діди боролись за незалежність. Це надбання не тільки нашого краю, але й усієї України. Із Пістані Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.